Доброго дня, дітки! Сьогодні про хліб поведемо розмову. Про щось цікавеньке дізнаємось знову. Це колосок пшениці. У ньому ростуть зернята. Як ви гадаєте, де вирощують ось такі хлібні колоски? Вірно, на полях. Щоб підготувати поле для посіву, потрібно спершу виорати його, потім заборонувати, щоб ґрунт став пухким. Агроном виходить в поле і переконується, що землю ретельно прогріло сонце і можна сіяти насіння. Коли пшениця достигає, в поле виходить комбайн та молотить зерно. Великі вантажівки везуть зерно на елеватор, там його віють, очищують та сушать. Потім зерно везуть до млина і мелють на борошно. Після цього борошно потрапляє до пекарень, де пекарі печуть з нього хлібні вироби. Подивіться, дітки, це колоски різних зернових культур – жита, пшениці, вівся, ячменю, а також кукурудзи. Слово хліб таке звичайне, просте, повсякденне, як сонце і земля. А чи завжди був хліб? Здається, що він був вічно. Але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях. Минуло ще багато-багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камені прісні коржі. Це, власне, і був перший хліб. Від того темного твердого хліба з кам'яною пилюкою до пухкої випеченої паляниці минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися з дикорослих зернових рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, а пекарі випікати велику кількість хлібобулочних виробів. Давайте розглянемо колоски деяких зернових культур, з яких виготовляються різні сорти хліба. Вони всі відрізняються листям, стеблом і своїм зовнішнім виглядом. А тепер давайте роздивимось, які хлібобулочні вироби виготовляються з тої чи іншої зернової культури.
Я не маю сумніву, що всі ви знаєте тепер, як вирощується хліб. Давайте пограємо в гру, де починається хліб. Я буду задавати питання, а ви одним словом будете відповідати, де починається хліб. Де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. Де починається борошно? У зерні. Де починається зерно? У землі. Де починається земля? У працьовитих руках. А скільки ще людей докладає праці до цієї важливої справи? Змайструвати спеціальні машини і пристрої до них, борони, сіялки, віялки, трактори, комбайни, вантажівки, підготувати елеватори для просушки зерна, побудувати приміщення для збереження цього зерна, пекарні, крамниці тощо. Багато людей і техніки потрібно, щоб цей буханець дійшов до нас. Тому як, на вашу думку, потрібно ставитись до хліба? Ось який нелегкий шлях проходить зернина, перш ніж потрапити до нашого столу у вигляді хліба. А ми знаємо, що потрібно берегти і шанувати працю людей, які працюють над тим, щоб ми з вами щодня їли хліб. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів, до побачення!